Підпільний цех в Зборівському районі з виготовлення кров'янки виявили працівники ветеринарної міліції.
Під час відпрацювання стихійної торгівлі міста Тернополя було встановлено факт реалізації ковбаси кров'яної домашньої, яка була виготовлена в одному з сіл Зборівського району в приватному міні-цеху.
Незаконну підприємницьку діяльність започаткувало двоє мешканців даного району. Вони не один місяць закуповували у селян Зборівщини сировину і в домашніх умовах виготовляли кров'янку. Готовий продукт реалізовували на стихійних ринках Тернополя та Львівської області. За словами начальника відділу ветеринарної міліції У М В С України в Тернопільській області Івана Гавришківа, їхня продукція могла бути шкідливою, оскільки не проходила жодної перевірки у відповідних службах. У горе-підприємців не було дозвільних документів, не перевірялися на безпечність і сама сировина. За попередньою інформацією, вони виготовляли близько двадцяти-тридцяти кілограмів в день, яку реалізовували на стихійних ринках п'ять разів на тиждень.
Дану продукцію вилучено з обігу, громадянина притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення, передбачені статтею сто сьомою КУАП.